Ну що, їдемо. Ой, як зв'язана нафіг в этой, з цим ремнем. Не хочеться, а треба їхати в цей горгаз долбаний, тому що це не годиться. Один долг платила, один долг з двадцятого року висів, я плачу, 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 а він так красним і б'є. Треба їхати туди і там розбиратися, тому що це, це, це не діло, просто це не діло. Що воно там пишуть? А це заплатила один місяць, другий, вони мені опять виставляють сорок три гривні долгу красним. Ну я через Приват двадцять чотири плачу. Зараз поїду. Квитанції в мене є в цьому. Це не годиться. Це наше Кременчугаз, вони ж уже Нафтогаз взяло, газ нам поставляє, вони без нічого осталися. І оце, щоб не обанкрутитися, чи щоб гроші, я не знаю. Вони придумали з нас брати за те, що ну це в кожного таке в Україні, і в приватних, і в багатоповерхівках, що газ в, в, туди в котел нам попадає, за це треба брати гроші. Да, у вас іде трубопровод ваш центральний, але це все робили батьки мої. І кооперативи в нас такі були. Рили оті ями, труби, все. Оці всі труби, що тут лежать, це все гроші батьків. Ні копійки не дав газ. А тепер вони з нас беруть гроші, розумієте? Забула пігулку випити. Так, все, поїхали, бо мій капітан стоїть. Юний капітан. <laughs> Автоматичні ворота. Я відкрию, кричить Гаврюха. Добре, відкриєш. Ходімте, послухаємо, що вони нам будуть співати. Центр обслуговування. Ось оцей центр, я вже тут була. Я вам потім розкажу, що тут до чого, добре? Ну що, мої любі, розібралася. Я взяла окуляри, тому що мені дали отаку ось, бачите, рахунок. В чому справа? Що газовий рік у нас не з першого, не з першого січня, а з першого жовтня по тридцяте вересня наступного року. Оце йде у нас газовий рік. І береться обсяг газу кожен місяць. Чому по-різному? Я ж думала, що я плачу там все однакове. Ні, кожен місяць загалом е, плата різна, тому що скільки ви газу спожили, скільки зайшло в ваше житло, по цій формулі вони і вираховують. Тут навіть формула є. Ось тариф без П Д В. Величина річної замовленої потужності ділиться на дванадцять. Тобто, звідкиля вони знають, скільки, от, наприклад, Ковальчук в хату треба газу на рік. Вони беруть по тому, що ми споживали, і плюс-мінус виводять середнє і дають нам газ. За, ну, як я кажу, замов, замовляємо ми тим, що ми споживаємо. І ось тариф в Кременчуці на сьогоднішній день по розподілу цього газу самий дешевий по Україні. У нас нуль п'ятдесят п'ять копійок. Те, що я кажу, скажіть, будь ласка, а оці труби, які, ну, Це ж нереально, ми саме все це батьки робили, і труби, і ями, все. А вона каже, ми до ваших труб ніякої претензії не маємо. Ми, йде центральна магістраль. Так, вона йде. До цієї магістралі рили ями, кидали гроші, ну вони зараз цього не пам'ятають, це їхня магістраль, вони кажуть. І це центральна магістраль, і від цієї магістралі йде врізка до нашої хати, і ми користуємося газом. Вони не беруть за нашу трубу, я кажу, я це розумію, вони беруть кошти за те, що газ поступає в трубу якусь там не знижений, не зжижений, не пережижений. Вона все мені розповіла дуже гарно, дуже доступно все. І е, спожито природного газу. І потім вони обслуговують ці труби, ось за оце беруться гроші. Я кажу, та щось багатовато, звісно, сорок, сорок, я платила сорок один, а воно там в зимні більше газу, вийшло десь по п'ятдесят чотири, отак. Тому воно оцей долг, оцей, що вони мені зараз скажуть, заборгованість на початок березня сорок шість тридцять дев'ять. Але, але сорок шість тридцять дев'ять це вони в цьому місяці виставили, і в наступний вони мені так само ще виставляли таку суму, бо я вже два сплатила, і це. І мені взагалі дев'яносто три тридцять вісім за рік мене набігло оце ця пеня, це не пеня, це долг, долг, тому що вони мені брали плату по сорок один деякі місяця, а потрібно було брати там по п'ятдесят чотири чи по п'ятдесят п'ять, ну там вже є то точно. І ось іде довідкова інформація про обсяги газу. Попередні показники даються тут, обсяг газу середнім значенням, загальний обсяг спожитого газу ось двісті десять кубів. Це в тому місяці було, тут це останні, останні ці. Останні дані. І тут ось є, ви можете прийти, вам все це дадуть. Скільки ми споживаємо, обсяг енергії газу вісім тисяч двісті сорок, образ гекокалорій тисяча дев'ятсот вісімдесят, обсяг енергії газу, все оце є. Про внесення змін до деяких законів щодо врегулювання окремих питань у сфері надання житла для забезпечення безпеки газопостачання та готовності внутрішньобудинкових систем до, до, послуг розподіла постачання природного газу, співвласники такого будинку, управитель, це хто може писати? Укласти договір на технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання багатоквартирного будинку з оператором газорозподільної системи або іншими суб'єктом господарювання, який має право на виконання робіт. Оцей договір у нас він заключений, і у вас він заключений, і він лонгірується. Якщо ви не маєте претензій, ви на початку року його не роз, як говориться, не розторгаєте, значить вони лонгірують його самі по собі. І тому у вас договір, скажете, я не підставля, не підписала договір, він підписаний уже вами. Так що все, я розібралася, кажу, а що оті мої, що виходить мені, вона каже, ми не маємо ніякого відношення до банківських, ті, що вони банківські Приват двадцять чотири виставляє вам рахунки. Я кажу, чому раніше йшло до міста, зараз я шукала, щоб заплатити оцю, бо мені ж не, не видає, заплатити рахунок, воно мені пише Кременчуцький район, каже, ми не знаємо, що це. Тому ті люди, які платять через касу, у них, можливо, таких питань нема. Воно зразу вилазить і там все. У мене воно вилазить червоним б'є, що в мене є долг, треба платити. Тому я заплачу ці дев'яносто три тридцять вісім, кажу, напиши мені, скільки я по комп'ютеру подивилася, за той, за той рік виходить. Що, хоча це не за той рік, це ж, виходить, у нас із першого тридцятого вересня рік закінчується. Так, це вона мені сказала. Але я кажу, як я встигла? Ви чуєте? Тривога. А як тривога, зачиняється все. Боже, як я встигла, слава Богу. І вона каже, дев'яносто три гривні тридцять вісім копійок, оце я е, винна взагалі за, за той, як кажуть, газовий рік. Все, я заплачу одним платежом, кажу, щоб воно мене не путало. Я думаю, що ви зрозуміли. А загалом, якщо у вас є питання, будь ласка, приїжджайте. Там у нас зараз, як в ЦНАПі, заходите, у вас там е, точно так, берете талончик, берете талончик і сидите, ніяких черг немає, о, всіх повиганяли. І чекаєте своєї черги. Мені дуже повезло, я зайшла е, тільки до того апарата, де брати талончики, коли е, дівчинка, ну, жіночка каже, але йдіть, ідіть, ідіть. І, як кажуть, тут, бачите, по блату. Вона мене знає із телебачення, вона мене знає із цього, як називається, із С Т Б. Так що повезло. Все, їде.